Отже, ресурсний стан – це стан, в якому людина має намір і достатньо енергії реалізувати вибрану ціль або процес. Чому я обмежився цими двома складовими? Я вважаю їх основними. Намір і достатньо енергії. Ми можемо мати намір щось зробити, ну, попросту кажучи, хотіти, але не мати для цього енергії. І кожен з вас може себе зловити на думці, що ви дуже багато зараз маєте речей, які вам хотілося б мати або зробити. І буває так, підходите до справи, і треба, і ніби хочеться, ну, тобто ви собі так відчуваєте, що вам хочеться, а сил немає. От хто стикався з таким, поставте плюсики теж в коментарях. Розуміння є, для чого є, сил немає. Тобто намір якби є, а <laughs> палива немає. Буває навпаки, енергія б'є через край, і ти не розумієш, за що тобі взятися. В тебе повно справ, розсієшся на 4 боки, і з чого почати до кінця не зрозуміло. Тобто це теж друга крайність. І от задача, як знайти золоту середину. І далі, реалізувати вибрану ціль – це кінцевий результат і ефект, якого ми хочемо досягти, або процес. Чому процес? Тому що ми не завжди займаємося лише справами, які ведуть до конкретних цілей. Ми можемо займатися процесом. Наприклад, хобі – це процес. В хобі немає цілі. Ви робите якусь улюблену справу заради самої справи. Якщо ви займаєтесь бізнес, робота, чимось конкретним, да, де вам треба прийти до результату, то у вас є конкретна кінцева така категорія індикатора. Ви чогось досягли, чого це можна порахувати, виміряти і так далі. А коли мова йде за процес, там результату немає. От хобі – яскравий приклад цього. З чого складається ресурсний стан? Сегмент перший – це здоров'я організму, тобто фізіологічний стан вашого організму. Другий сегмент – розвиток і оточення, тобто ваш процес розвитку завжди вам відкриває нові можливості і дає нову енергію. Оточення теж впливає, воно або вас підтримує, або вас стримує. І ви можете дуже легко це для себе зробити аудит і визначити, ваше оточення вас підтримує, <laughs> чи ваше оточення вас стримує. І третій сегмент ресурсного стану – це мислення, розуміння навіщо, тобто розуміння сенсу своїх дій, і ваші переконання і ваші звички, які іноді діють на автоматі, і ви цього можете навіть не помічати.